Доброго дня, малята! Ми з вами живемо в країні, яка називається Україна. А місто наше місто Суми. Наше місто велике, гарне, в ньому дуже багато цікавих місць, багато алей, по яким можна гуляти у вільний час всією родиною, парки, в яких взимку можна кататися на санчатах, на гірках, театр та кінотеатр, де можна переглянути цікаву виставу або фільм. Визитівкою нашого міста є альтанка. Також в нашому місті є великий фонтан, Садко у самому центрі нашого міста, біля якого прикрашають головну новорічну ялинку. Малята, давайте пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви їх за мною повторювати. Альтанка, алея, місто Суми, театр, парк. Малята, наше місто дуже гарне, чудове. Любіть і шануйте своє місто. До побачення!